Продається Ford EcoSport 2020 року виробництва. Автомобіль приїхав у нас повністю цілим, без пошкоджень, без ДТП. Вся безпека ціла, рідна і не стріляла, автомобіль весь в рідній фарбі. Машинка повністю перевірена, продіагностована. Двигун, коробка, ходова, все справне та працює як належить. Двигун 2-літровий, супернадійний, без турбіни. Автомобіль ідеальний як для жінок, так і для чоловіків, але для жінок і дівчат в міських умовах це самий найкращий варіант. Машинка надзвичайно динамічна, висока, на повному приводі. Тобто підходить як в місті, так і за містом. Все в ній працює. А достатньо багата комплектація дасть вам відчуття комфорту в цьому автомобілі. Салон автомобіля практично весь новий, ну, в ідеальному стані. А позаду достатньо місця для пасажирів. Шкіряне кермо. Управління круїз-контролем та блютузом. Та бортовим комп'ютером. Управління звуком магнітоли та телефоном. Повний електропакет. Ручка відкривання дверей та центральний замок. Пульт управління зовнішнім освітленням. Лівий важіль, правий важіль. Кнопка заведення автомобіля. Крута мультимедійна система, в якої є Android Auto та CarPlay. Клімат-контроль. Підігрів передніх сидінь. Система автоматичного старт-стоп та USB розетки. Важіль АКПП, коробка звичайна, автоматична, гідротрансформатор. Підстаканники, підлокітник, якісна тканина на сидіннях. Пульт відкривання люку та місце для ваших окулярів. Електричний люк. Дзеркало з підсвіткою. Документація по автомобілю. Електрорегулювання передніх сидінь. Красиві легкосплавні диски. Колеса 215/60 R16. Залишок протектора 80%. Показник повороту на дзеркалі. Двохсекційне дзеркало для покращення огляду. Задні вікна тоновані заводом. Релінги. Електричний люк. Заливна горловина системи Easy Fuel. Задні парктроники. Камера заднього огляду. EcoSport. Повний привід. Додатковий стоп-сигнал на кришці багажника. Ось так широко відкривається дверка багажника. Задні сидіння складаються у пропорції 70 на 30. Красива лінзована передня оптика з діодними денними ходовими вогнями. Протитуманна фара. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Це супернадійний 2-літровий двигун.
Даний автомобіль повністю перевірений, продіагностований. Автомобіль пройшов дорожні випробування. Свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. З маленьким пробігом всього-навсього 47 тисяч, без ДТП та весь в рідній фарбі. Автомобіль очікує на вас в Стрию. Дякую.